Збаразький замок – це велична оборонна споруда, розташована в місті Збараж Тернопільської області. Замок був зведений у 17 столітті на місці старої фортеці, яка була знищена внаслідок війн і вторгнень. Будівництво сучасного замку почалося у 1626 році за наказом князів Юрія та Христофора Збаразьких. Архітектором став італієць Вінченцо Скамоцці, який спроектував замок у стилі пізнього Ренесансу. Він збудований у формі правильного квадрата, оточений земляними валами і ровами. На його території є підземелля, де зберігали запаси і оборонні ресурси. Також замок мав гармати та артилерійські укріплення для захисту від ворогів. В 1649 році він став ареною знаменитої облоги військами Богдана Хмельницького під час Збаразької битви. Замок вистояв завдяки своїм міцним стінам і укріпленням.